Що, Лора, відкриваємо власне казино?
Ну тоді що, Іра, вдягай костюм багатої жінки. Я так розумію, ти сьогодні прийшла з грошима і кажеш: плачу, давай, погнали.
Отак, отак. Я не проти. Я не проти е, вдягнути цей костюм. Е, уявіть мене в леопардовій шубі, да, там побільше золота, я буду на золотому Б М В.
<laughs>
Оце така мрійниця, тільки приїхала з Лас-Вегаса, хочу собі свій Лас-Вегас. Лора, я тобі пропоную, я буду романтичним власником мільйона, парочки мільйонів доларів е, чи євро е, в леопардовій шубі, і ти будеш моїм C E O. Як тобі така пропозиція?
Ну, я вже уявляю, як ти заходиш в цій леопардовій шубі і кажеш така: так, Лора, ось тобі бабки на стол, хочу завтра мільярд. <laughs> Я така: о, стандартна розмова з потенційним інвестором. Добрий вечір. <laughs>
Отак, отак. Будь ласка, на вчора, на вчора окупність зроби мені.
Так, ну, слухай, класний кейс. Давай тоді починати. Ну, давай почнемо з того, що нам на цьому етапі треба буде зрозуміти, скільки в нас є грошей, да, і як ми їх хочемо оптимізувати, що ми їх будемо вкладати. Тобто нам треба визначитись з бізнес-моделлю. Як всі, хто працює в iGaming, знають, що є декілька варіантів виходу на ринок. Це white label, turnkey, in-house платформу свою створювати. Ще там є декілька додаткових, але можемо на цих трьох зосередитися. І ось тут е, треба зрозуміти, а що ми вміємо. Можливо, ви, пані в леопардовій шубі, у вас вже, не знаю, є яка-не-яка там якась маркетинг-команда, може, у вас якийсь сайт-бізнес вже є, і ми якісь ресурси можемо використати. От, тож, давай в ці умови визначимо, що в нас зараз є. Що ми знаємо, що ми вміємо, окрім того, що у нас є гроші.
Боже, чому мені так смішно? <laughs> Не знаю, сподіваюся, що взагалі цей жарт про леопардову шубу люди зрозуміють. Е, е, мені здається, просто гімбла, вона дійсно наповнена, наповнена оцим крінжом. Е, тут я обов'язково хочу проговорити, що ні, не всі люди ходять в леопардових шубах. Є дуже е, багато обізнаних, е, багато бізнес, casual style, і пробачте мені за те, що я так сильно сміюсь над цим. Але дійсно є і персонажі, е, мабуть, за це я і люблю гімблу, бо тут можна зустріти кого завгодно.